Всім привіт, друзі! Сьогодні я хотіла би вам розповісти про дуже класну локацію а, в селі Великі Рожі, куди ви зможете приїхати зі своїми дітьми, друзями та е, знайомими. Для початку тут є гойдалка, е, яку ми зараз ставимо відео. Вона дуже велика, класна і дуже гарно розміщена, під час якої ви зможете заробити багато класних фотографій. Також тут є річка е, і плесо. Зараз його немає, але як тим не менш ви зможете тут поплавати. Е, Вода тут чиста і тепла. Е, Це все зробив дуже класний сучасний підприємець, який називається Самарюк е, Віталій Володимирович. Також у нього є тут магазин. Під час від- свого відпочинку ви зможете піти туди і купити будь-що, що вам заманеться. Е, Хочу висловити свою подяку йому за е, те, що він тут зробив, тому що ми досить часто і кожне літо сюди приїжджаємо, щоб покупатися, відпочити від міста і так далі. Тому, друзі, е, приїжджайте сюди, е, відпочивайте і, і грайте в волейбол.